Україна готова і до оборони, і до контрнаступу, переконаний голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі. Каже, навчання та зброя союзників добре підготували українських військових до будь-яких дій на фронті.
За нашою оцінкою, українські військові добре підготовлені до того, що б вони не робили. Вони вибирають воювати в наступі чи в обороні.
Ну, про це далі поговоримо з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Пані Ганно, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що підрив Каховської ГЕС внесе корективи в плани контрнаступу, але не змінить їх стратегічно. Чи впливає справді ця катастрофа на позиції наших Збройних сил України на півдні і в цілому?
Ну, абсолютно вірно, на стратегічні плани не впливає. І вчора Збройні сили робили з цього приводу заяву, що, власне, в них все йде за планом, попри цю жахливу трагедію.
Угу. Ви говорили про те, що ця катастрофа на півдні України може призвести до масштабного змиву російських мінних полів і їх детонації в хаотичному порядку. І ми вже бачили в соцмережах, як місцеві публікують фото цих мін. Розкажіть, чи детонують вже і яким чином убезпечити себе, убезпечити мешканців, які там перебувають, потенційно небезпечних цих регіонів від мін?
Ну, дійсно, там вже є випадки вибухів і, власне, якщо їх встигають зафіксувати на відео, то їх вже і викладають, це так і є. Але потрібно розуміти, що цей процес абсолютно там не керований і не контрольований, тому що були затоплені території військових підрозділів окупанта і були фактично затоплені в тому числі і території, на яких зараз вже і відбувається змив цих мін. Тому тут нічого не можна передбачити, тут ключове правило просто про це знати і обов'язково це враховувати при, ну, діях, які люди вчиняють. І все залежить, звісно, від того, де люди знаходяться. Якщо це територія, яка е, наразі контролюється Україною, то тут влада вживає всіх заходів для того, щоб людям допомогти. Ну, на жаль, люди, які наші вимушено зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, ну, тут дуже складно якісь поради давати зараз.
А щодо ситуації навколо Бахмуту і Бахмутського напрямку в цілому, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський зазначив, що на Бахмутському напрямку сили оборони продовжують рухатися вперед на флангах. Росіяни втрачають свої позиції. Яка ситуація на тепер там і чи може, може йти мова про оточення міста?
Так, абсолютно вірно. Ми подавали сьогодні інформацію, і Хортиця подавала цю інформацію оперативно-стратегічного угрупування військ, яке, власне, зараз на цій ділянці здійснює ці бойові дії. І сьогодні від нас це була ця інформація, там є просування по флангах. Ви пам'ятаєте, що буквально нещодавно Збройні сили фактично взяли місто в напівоточення, якщо так можна нашою цивільною мовою з вами говорити, да, тому що це не, не, не військовою мовою, і зайняли панівні висоти. Зараз ця збільшується ця кількість панівних висот, які займають наші війська, і дійсно відбувається просування. Це не так просто, бо насправді там це два-три слова, а взагалі-то росіяни зараз із глибини підводять свої війська, туди стягують і намагаються там укріпитися саме на тих ділянках, де наші Збройні сили пішли у наступ. Тому там запеклі бої тривають, ворог несе менше з тим величезні втрати зараз, і Збройним силам вдається поступово просуватися. І дійсно це насамперед Бахмутський напрямок, епіцентр і фланги довкола міста Бахмут. Але треба сказати, що у нас там по декількох напрямках намагаються рухатися наші Збройні сили. Звісно, що треба набратися терпіння, і коли можна буде все сказати, Збройні сили зможуть це все сказати. Да? От зараз нам важливо розуміти, що все відбувається за планом, за нашим планом.
Це найголовніше. Пан, пані Ганно, я ще хотіла поточнити, ви кажете, що підтягують росіяни своїх військових. Це мова йде про регулярні війська, чи так само все ж таки проявляються там вагнерівці, ось ці так звані кадирівці і так далі?
Ну, деяку кількість вагнерівців вони залишили, і ті зараз знаходяться в тилових ділянках. В бойових діях безпосередньо зараз беруть участь регулярні війська окупанта, да, Російської Федерації, і вони задіюють в великій мірі десантно-штурмові підрозділи. Це те, що зараз видно.
Угу. Ми так само хотіли у вас уточнити, знаємо і бачимо інформацію, Центр стратегічних комунікацій повідомляє, що пропагандисти Кремля знову використали клон сайту одного з українських інформаційних агентств для своєї ЕПСО. І, чер... ІПСО. І через цей, значить, сайт клоновий, фейковий, вони сіють паніку і зраду, видають так звану новину під заголовком «Втратили Бахмут, програли війну». Це чергове свідчення розгубленості ворога на тлі патової для них ситуації на полі бою, чи як ви це можете пояснити?
А, ну, єдине, на що вони, мабуть, розраховують в цій ситуації, це на якісь миттєві реакції, тому що така новина, власне, може жити, ну, приблизно півгодини-годину до тих пір, поки не з'явиться інформація офіційна, або поки людина це не перевірить, ну, наприклад, у своїх знайомих, які знаходяться в зоні бойових дій, це, власне, нескладно зробити. Насправді, будь-яка інформація від Російської Федерації на сьогодні вже ні в кого не викликає довіри, бо вони дуже токсичні і зрозуміло, що переважно це йде, ну, відверта брехня, да, або фейки зараз це називається. Натомість росіяни чомусь з такою постійною наполегливістю все це запускають. Разом з тим, що стосується Бахмута, ми ж постійно інформували, що південно-західні околиці міста контролюють наші збройні сили, і під повний контроль ворога Бахмут не переходив. Але дійсно вони якісь такі короткомиттєві новини свої створені намагаються запускати.
Що ж, дякуємо вам, пані Ганно, за можливість долучитися до нашого ефіру вечірнього і прокоментувати ці важливі питання для всіх українців. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була з нами.